Я пізнаю світ, урок шістдесят другий, тиждень сьомий. Тема «Туристичний маршрут Тернопільською областю». На початку уроку заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
Край печер і замків, і Дністра каньйон. Збруцький ідол здавна тут знайшов полон. Соломії голос і старі святині, Тернопілля славне, область в Україні.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку двадцять вісім у підручнику. Розгляньте контури Тернопільської області та скажіть, що вони вам нагадують. Намалюйте контури області пальчиком у повітрі та запам'ятайте їх. Відкрийте сторінку сорок один у підручнику та попрацюйте з контурною картою України. Обведіть на контурній карті України контури Тернопільської області. Підпишіть Тернопільську область та позначте її адміністративний центр. Чудово! Поверніться назад на двадцять восьму сторіночку. Пригадайте, що таке річкова долина, а що таке русло. Отже, річкова долина – так, це зниження в рельєфі від витоку до гирла річки, а русло – це заглибина, якою тече річка. Пригадайте з попередніх уроків, що каньйон – це глибока річкова долина з дуже крутими схилами і вузьким дном. Сьогодні ви ознайомитеся з туристичним маршрутом Тернопільської області. На сторінці двадцять дев'ятій прочитайте Національний природний парк Дністровський каньйон, заповідник Медобори, Джуринський водоспад, печери Тернопільщини, Збаразький замок. Підкресліть відомі вам назви туристичних об'єктів. Так, це Національний природний парк Дністровський каньйон.
Попрацюйте зі схемою та прочитайте її. Природоохоронні території Тернопільської області. Це Національний природний парк Дністровський каньйон та заповідник Медобори. В заповіднику Медобори збереження природи Подільських товтр, а в Національному природному парку Дністровський каньйон відбувається охорона Дністровського каньйону й пам'яток природи на берегах Дністра. Тут у нас Джуринський водоспад, а також понад п'ятдесят печер. Оптимістична, Озерна, Вертеба, Кришталева та інші. Тому зараз перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про заповідник Медобори. Відкрийте сторіночку сорок п'ять у підручнику. Попрацюйте з фрагментом карти природоохоронних територій України. Знайдіть зазначені природоохоронні території у схемі на сторінці двадцять дев'ять та підкресліть їхні назви. Так, це в нас Медобори та Дністровський каньйон. Чудово! Сторіночка тридцять у підручнику. Пригадайте та позначте зображення, яке ілюструє утворення водоспаду. Так, це в нас перше зображення. Ще один туристичний об'єкт Тернопільської області – це Джуринський водоспад. Джуринський водоспад – найвищий рівнинний водоспад України, розташований на річці Джурин, притока Дністра, має висоту шістнадцять метрів. Поставте відео на паузу, вивчіть навчальні одиниці з довідки та відтворіть їх із пам'яті. Чудово! Перегляньте відеофрагмент про Джуринський водоспад.
Відкрийте сторіночку сорок шість у підручнику. Дізнайтеся більше про печери Тернопільської області. Прочитайте пізнавальні тексти. Печера оптимістична. Занесена в книгу рекордів Гіннеса як найбільша у світі гіпсова печера і як друга за загальною довжиною ходів – понад двісті п'ятдесят кілометрів. Ця печера – складний лабіринт, досі цілком недосліджена. Печера надзвичайної краси, її найцінніший скарб – унікальні гіпсові кристали різної форми і кольору. У печері є підземний музей, де експоновані найцікавіші печерні утворення. Печера Кришталева. Досліджена довжина ходів понад двадцять кілометрів. Печера дістала назву завдяки кристалам гіпсу різноманітного кольору, що вкривають її стіни. У печері є електричне освітлення. Вона добре обладнана для туристів. Її особливість – майже повна відсутність хвороботворних мікроорганізмів. Печера Озерна належить до найбільших гіпсових печер світу. Загальна довжина ходів понад сто сорок кілометрів. Третина загальної площі печери – підземні озера. Вона дуже волога. Подеколи її затоплює, тож подолати проходи можна тільки на надувному човні або у водолазному спорядженні – акваланзі. У печері знайдено рештки тварин, яким, імовірно, двадцять п'ять – сто тисяч років. Печера Млинки. Довжина ходів понад п'ятдесят кілометрів. Велика частина печери ще не досліджена. В одному з лабіринтів стеля вкрита гущавиною із соломки. Так називають тонкі довгі сталактити завтовшки кілька міліметрів і завдовжки більше метра. У млинках багато вузьких лабіринтів і щілин. У більшості ходів доводиться рухатися навкарачки або поповзки. У печері живе сім видів кажанів.
Та печера Вертеба. Довжина ходів близько дев'яти кілометрів. Стіни гладкі й темні, на склепіннях трапляються невеликі сталактити. У дев'ятнадцятому столітті в печері було знайдено посуд, фігурки, знаряддя праці, кістки тварин, вогнища, що належать до трипільської культури. Вік знахідок понад п'ять тисяч років. На думку науковців, давні люди не жили в печері постійно, а ховалися в ній від ворогів і стихійних лих. У печері є підземний музей трипільської культури. Що ви дізналися цікавого про кожну з печер? Чудово! Сторіночка тридцять у підручнику. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь сорок вісім. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь три. І раунд номер три. Увага!
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь п'ять. Сьогодні ви дізнаєтеся ще інформацію про ще один туристичний об'єкт Тернопільської області – Збаразький замок. На сторінці тридцять один прочитайте пізнавальний текст. Замок – це укріплений осередок, який слугував одночасно і житлом, і фортецею. Зокрема, він був захистом від ворожих нападів, тому зазвичай замки споруджували на пагорбі. Основні його елементи – високий мур з вежами, рів з водою, брама, внутрішній двір з будівлями. В Україні збереглося понад сто старовинних замків і палаців. Більше ніж тридцять з них розташовані в Тернопільській області. Тут створено національний заповідник «Замки Тернопілля». У його складі одинадцять замків. Основний об'єкт заповідника – Збаразький замок у місті Збараж. Його вік близько чотирьохсот років. Скажіть, будь ласка, так що таке замок? Назвіть основні елементи замку. Скільки в Україні збереглося старовинних замків і палаців? Чудово! Перегляньте відеофрагмент та здійсніть подорож Збаразьким замком.
Розгляньте світлини: Збаразький замок, Скалатський замок. Які елементи замку на них відтворено? Молодці! Чудова робота!